Вітаю! Сьогодні будемо малювати берег моря. Олівцем намалюємо лінію горизонту по центру аркуша. Від середини аркуша відступаємо вліво і починаємо малювати невеличкі пагорби або пологі гори. Їх буде 4, одна буде затуляти іншу по черзі. Кожну наступну гору малюємо трошки нижче, починаємо малювати нижче лінії горизонту. І також кожна гора, яка ближче до нас, буде все вище і вище. У найближчої до нас гори промалюємо підніжжя та зазначимо лінію берега, ту частину берега, до якої дотягуються хвилі. Прибираємо ластиком лінію горизонту, яку тепер затулили гори, і намічаємо місце розташування морського каміння. Сьогодні будемо малювати по сухому. Починаємо з лінії горизонту вверх, будемо малювати небо. Спочатку жовто-помаранчеві відтінки беремо. Над поверхнею води в нас буде саме такий колір. Широким пензлем починаємо малювати, можна заходити навіть на найближчі гори, потім ми їх зафарбуємо. І вологим пензлем розтягуємо колір вверх. Потім додаємо інший колір. Можна взяти малиновий відтінок. Вологим пензлем продовжуємо розтягувати колір. І далі вже з верхньої частини аркуша блакитний розтягуємо вниз назустріч червоним відтінкам. Для того, щоб отримати більш плавний перехід з кольору в колір, додамо до блакитного наш малиновий і змішаємо ці два кольори. Приступаємо до роботи над поверхнею моря, беремо блакитну фарбу і від лінії горизонту промальовуємо по сухому паперу вологим пензлем і далі трошки залишаємо білі місця паперу, не зафарбовуємо повністю. Малюємо так до лінії берега, це перший шар тонування, а далі повністю пензлем по всій поверхні води проводимо, і в нас залишаться такі невеличкі переходи від білого до блакитного. Далі об'єднуємо цей блакитний з малиновим і від підніжжя гори промальовуємо берег, а нижню частину жовтим, можна вохру додати.
Змішуємо всі кольори на палітрі, отримуємо світло-сірий колір і затоновуємо наші гори. Тільки обов'язково перевірте, щоб поверхня моря у вас вже була суха, бо якщо потече фарба в фарбу, треба буде прибирати. Додаємо на палітру зелений колір. Ті гори, які далі від нас, будуть в холодних відтінках сіро-зеленого кольору, а найближче до нас ми додамо ще вохру. Повністю не зафарбовуємо, окремими мазками наносимо колір. Цей же колір можна додати до переднього плану нашого берега. Поки ми малювали гори, море трошки підсохло, тому сірим кольором позначимо місце з'єднання берега з хвилями. Малюємо штрихами і також тінь в місцях з'єднання моря з горами. Цим же сірим кольором малюємо каміння, скупчення морського каміння. Просто заокруглюємо мазки. Далі будемо додавати інші кольори. Тепер додаємо більш коричневого кольору, ще промальовуємо декілька камінців вже коричневим кольором. Тепер треба почекати, поки висохне. Беремо майже чорний колір, тобто синій, коричневий змішуємо з чорним і отримуємо такий колір найтемніший. І з правого боку та знизу промальовуємо тінь. Уявляємо, що сонце з лівого боку, тому справа і знизу буде тінь. За необхідністю прибираємо зайву фарбу, згладжуємо перехід від світлого до темного. На палітрі робимо суміш зеленого та вохри. Цей колір будемо використовувати у всіх чотирьох горах, які в нас є на малюнку, але до дальніх двох додамо більш блакитного, щоб вони в нас холодні залишились, в холодних відтінках, тому що вони далі від нас. А до найближчих, навпаки, будемо додавати більш вохру. І ще у кожної гори ліву частину, опуклу частину, виступаючу, ми робимо світлішою, а та, яка уходить за іншу гору, та частина буде темніша.
На найближчій до нас горі намалюємо мазками такі смужки вохри і далі додамо смужки темного кольору, як тріщини вгорі. І знову треба почекати, поки висохне. Я вирішила ще додати одну невеличку купку морського каміння. Спочатку сірим кольором, тобто синій з коричневим, а потім окремо коричневим кольором. Треба ще трошки промалювати штрихами межу між хвилею та берегом. Можна широким пензлем, можна тонким пензлем, яким вам більш зручно. Чорний об'єднуємо з тими кольорами, які є на палітрі, і промальовуємо лінію з'єднання гори з морем. Намалювали одну лінію з'єднання і тепер малюємо ще одну, але зубчиками, щоб не була дуже рівна поверхня. Гору на передньому плані більш ретельно промалюємо, більше тріщин, темних плямочок поставимо. Трішки темнішим зробимо берег біля гори та на передньому плані перед великою купкою каміння. Обов'язково ще треба намалювати тінь у камінців. Перевірте, де додати. Папір висихає, фарба стає світлішою, тому треба підправляти після висихання. Ось ми і намалювали собі власне море. До побачення!